Це усміхнені та завзяті учні спеціальної школи імені Володимира Галактионовича Короленка. Вони наповнені енергією та ентузіазмом, навчаються, відвідують різноманітні гуртки та будують плани на майбутнє в стінах рідного закладу. Однак двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку кожен з нас прокинувся під страшні звуки війни. Усмішки на обличчях дітей та дорослих згасли. В одну мить все перевернулося. Вони вже не думали про майбутнє. Сьогодні постало питання, а чи проживуть іще хоча б один день. Для багатьох щаслива буденність перетворилася на паніку, біль та розпач. Тепер вони мріють пробувати жити життя по-новому. Але в пам'яті назавжди закарбувалися ті страшні події та сльози, які тепер є не просто історією, а їх реальність.
двадцять четвертого лютого Україна знову об'єдналася і почала протистояти ворогу. Вже рік ми знову виборюємо свою незалежність. За рік ми дізналися, хто є хто. Ми не забудемо ракети по Києву, Харкову, Дніпру та багатьом містах України. Ми єдина країна від заходу до сходу, і ми обов'язково переможемо. Хочеться плакати від того, що Росія зробила з Бучею, Маріуполем, Херсоном та іншими містами та селами України. Але ми відновимо все. Ми дякуємо нашим міжнародним партнерам за підтримку, яку ми відчуваємо. Польща, Чехія, Словаччина та інші країни прийняли наших людей. Ми змогли вивчити мову та увійти у суспільство. Але ми щиро віримо, що кожен повернеться додому. Ми повернемо свої території та своїх людей. Пам'ятаємо кожного героя та кожного громадянина, який поклав своє життя. І нехай Господь Бог буде з нами. Слава Богу і слава Україні!
Звичайно, перемогу легко не здобути. Але ми доводили протягом віків, що ми незламні. Ми обов'язково переможемо.